Всі, хто нещодавно перейшов на українську, дивуються, наскільки вона багата та мелодійна. Але разом з тим вона ще й капець яка сексуальна, ну погодьтеся. Для того, щоб відчути це, ми пропонуємо вам просто прислухатися. Що ще потрібно? Ну, звісно, найсексуальніша Саша Заріцька з гурту «KAZKA» і А С М Р мікрофон. Наша рубрика «Філіжанка звуку». М?
Філіжанка звуку. Українська від А до мурах. До мурах. До мурах. Вітаю, чорноброві! Я Олександра Заріцька, і це Філіжанка звуку. Місце, де українську не вчать. Від неї отримують задоволення. Відкривай свої чутливі до вітчизняного контенту вушка і слухай. Українська – це питання, в яких вже закладена відповідь. Як тобі моє мереживо? Як тобі моє мереживо? Прийдеш на горнятко кави? Почимчикуємо до лініш. Українська – це ніжність прикметників до сором'язливих іменників, тендітні любощі. Чи маленька бурулька? <laughs> Чи маленька бурулька забаганки? Українська – це дія, яку хочеться робити ще і ще, без перестанку пестити, мерехкотіти крильцями. Українська – це завжди нові відкриття. Відсунь фіранку, будь ласка, непозбувна бентега, весна в розповні. Наразі все. Хоча ні, ще одне. Українська – це невідворотна перемога. Перемога, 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 перемога.